Привіт-привіт, друзі! Мене звати Оксана і сьогодні я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогоднішнє моє відео е, буде відео про в'язаннячко у грі Магічний кубик. Цю гру придумала чарівна наша українська в'язалочка, блогер і взагалі дуже хороша людина е, Оленка Буганова. На її канал я залишу посилання під відео в інфобоксі і на канали всіх дівчаток-учасниць. Я завжди хотіла прийняти участь у цій грі, тому що ця гра мотивує до в'язання. У мене зараз багато процесиків, тож я вирішила взяти участь у цій грі. В чому заключається сама суть гри? Потрібно мати шість процесиків. Ми їх записуємо в зошит, нумеруємо від одного до шести. Потім Оленка викидує кубики і цифри, які вибивають на кубиках, під номером таким ми в'яжемо процесик. Ну, наприклад, ось сьогодні восьме березня, дівчатка, з чим вас вітаю. Сьогодні восьме березня, я розпочинаю, я не, не робила вступне відео з процесами, тому що так вийшло, що я заскочила в останній вагон, як то кажуть. І прямо сьогодні я вступила і зразу я почала в'язати. На сьогоднішнє число, на восьме число, у нас на восьме березня випали номерочки три і п'ять. Це я так розумію, що я можу в'язати або під номером три, або під номером п'ять, або, напевно, можна і одне, і інше, якщо є часу. Ну, так як у мене не дуже є <laughs> вільного часу, тому що я працюю, але я все ж в'яжу. Зараз я вам зачитаю, що у мене тут є. Під номером один у мене шкарпетки тоненькі, тому що шкарпетками це у мене взагалі такий серіал шкарпетковий. Шкарпетки тоненькі, під номером два у мене шкарпетки теплі, товсті. Тобто одні тоненькі можуть одягатися в берці, ну це я в'яжу для зе се у, а товсті шкарпетки теплі, вони для відпочинку. Під номером три це буде пов'язка на голову для дівчинки. Взагалі-то мені треба зв'язати дві пов'язочки, На шість років і на одинадцять. Під номером чотири моя павутинка червоного кольору, яку я так вагалася в'язати, в'язати, не в'язати, але вже вона розпочата, і ви знаєте, як то розпускати мохерові ниточки. Я все ж її зв'яжу, але ну вже як зв'яжу, вже коли зв'яжу. Павутинка під номером чотири, під номером п'ять джемпер для дівчинки шість років і під номером шість джемпер для дівчинки одинадцять років. Ось мені треба зв'язати для дівчаток два е, джемпера на шість одинадцять років і е, дві пов'язочки на голову. Тобто сьогодні я буду в'язати щось під номером три або під номером п'ять. Під номером три у мене пов'язка на голову, під номером п'ять у мене джемпер для дівчинки шість років. Пов'язочку я вже почала. Ось вона у мене. Пов'язочка буде з такою, з таким джутиком посередині. Я її почала. Зараз я тут повішу маркер і буду в'язати, щоб вам потім показати, скільки я пров'язала за сьогодні. У мене часу, ще раз повторюся, небагато, тому що я працюю. Бувають такі дні, що працюю по десять годин. Приходжу, вже нічого не можу, але пов'язати я ще завжди трохи можу, тому що, мені здається, наскільки б я не була стомлена, я все одно візьму і хоч, хоча б кілька рядочків пов'яжу, тому що я це дуже люблю. Це е, моє таке, ну, я не знаю. Мабуть, я з ним відпочиваю. Це релакс для мене. В'язання, так, це релакс. І, а буває так, що я приходжу з роботи, я займаюся своїми домашніми справами, я не встигаю, і я в'яжу ночами. Минулого разу, дві ночі підряд, я до того досиджувала, що я дивилась на годинник вже дві години ночі. А мені у п'ять підйом. Ось такі справи. Ну що ж, дівчатка, я пішла в'язати, не переключайтеся. Я завтра підключуся, а для вас це буде секундочки дві. Ще раз привітик, дівчатка. Сьогодні я підключилася сказати вам, що сьогодні дев'яте березня, і нам на дев'яте березня Оленка викинула кубики під номером два і три. два – це у мене шкарпетки теплі, товстенькі. І під номером три пов'язка на голову для дівчинки, яку ви вже бачили в вчорашньому моєму підключенні, попередньому.
Сьогодні я буду в'язати товстенькі шкарпетки. Ну, хоча, можливо, якщо вони мені набриднуть, бо, бо я весь час в'яжу, найбільше в'яжу шкарпетки. Якщо набриднуть, то я візьмусь за пов'язку. Ось це шкарпетки, ниточка северянка, северяночка і додала тоненькі ниточки акрилу. Це будуть такі товстенькі шкарпетки. Стільки в мене нав'язано, вішаю маркер і буду, та можу і не вішати, тому що потім в мене починається п'яточка. Буду вив'язувати п'яточку і я вам вже покажу, наскільки я просунулася далі. На цьому е, я завершую моє включення на сьогодні. Завтра підключусь, будемо грати далі і, і покажу, що у мене йде надалі. А ви не переключайтесь, через секундочку побачите все. Друзі, вітаю! Знову коротесеньке підключення у мене. Сьогодні у нас десяте березня, і я вам хочу насамперед показати, що я в'язала за восьме-дев'яте березня. восьмого березня у нас бу... випали номер три і п'ять. Під номером три у мене пов'язка на голову, я вам показувала. У мене ось тут вона є. Було відв'язано до цих пір, я поставила маркер. І це вже я відв'язала восьмого березня ввечері. Це перший. Далі дев'ятого. На дев'яте березня у нас випав номер два, три. Під номером два у мене шкарпетки теплі, товстенькі. Я в'язала ось ці шкарпетки. У мене була резиночка, я починала в'язати п'яточку. Я за вчорашній вечір їх відв'язала. Зараз почну, тобто не зараз почну, тому що на сьогодні у нас інші номерочки, але почну до неї в'язати пару, щоб далі у мене вони в'язалися. А на сьогодні у нас випали ось такі номерочки. Вчора Оленка нам викинула кубики на десяте березня номер три і чотири. Під номером три у мене пов'язка на голову. Знову ж таки, я її буду дов'язувати, цю пов'язочку. Якщо я її сьогодні дов'яжу, то я почну ще одну таку саму, тому що мені треба дві пов'язочки для двох дівчат. Лише почну з інакшого кольору ниточки, другу пов'язочку. Якщо її дов'яжу, не знаю, що з мене сьогодні вийде. Четвертий номер – це павутинка. Ну, павутинка почекає. То, що мені, то почекає. А те, що мені треба зв'язати, те я буду в'язати найперше. Отже, на сьогодні все. Підключуся завтра, а у вас це буде через секундочку.
Друзі, вітаю! Зробила невеличке підключення чергове, щоб сказати вам, що сьогодні у нас одинадцяте березня, і вчора ввечері Оленка викинула кубики, у нас випало один і один. Перший процесик у мене це шкарпетки тоненькі. Ось такі шкарпетки. У мене одна готова, тож я буду в'язати їй пару. Ось стільки у мене розпочато, дуже маленько, зовсім один рядочок, два, і все. Далі буду в'язати сьогодні ці шкарпеточки. До наступного включення через секундочку. І так, вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'ятий день гри «Магічний кубик», дванадцяте березня, і нам на сьогодні випали ось такі циферки два і шість. Під номером два у мене шкарпетки теплі, товстенькі. Ось моя шкарпеточка. Перша, це я вже зв'язала. І стільки у мене розпочато з другої шкарпетки. Тож, сьогодні я в'язатиму ось цю шкарпетку. Далі. Е, вже в кінці підключуся і покажу вам, що у мене нав'язалося за ці дні магічного кубика. Е, до наступного включення через секундочку. Ну що ж, друзі, ось дійшли ми і до завершення нашої гри «Магічний кубик». І сьогодні у мене останнє таке підключення, де я вам покажу, що я нав'язала за, за ці дні. Звичайно, було небагато зв'язано, тому що я працюю кожен день, працюю по вісім-десять годин, тож вечорами лише виходить мені пов'язати. Але ж і все ж це були чудові дні, дуже цікава гра, вона мотивує до в'язання, тому що навіть коли ти приходиш з роботи після важкого дня, така розбита, така змучена, ти думаєш, ой, та мені сьогодні ще треба пов'язати, тому що треба дівчаткам відзвітувати. Тож, які у мене на сьогодні просуваннячка, зараз я вам покажу. Е, так випадало нам, що у мене перші три просування пішли, а останні три просування так і лишились. Процесики маються на увазі. А перші три процесики я просунула. Перше це у мене шкарпетки тоненькі. Шкарпетки тоненькі, ось одна у мене була. І ось ще одна в мене на такому етапі. На такому етапі я зробила п'ятку і я вже на фінішній прямій до мисочка. Це у мене перший процесик. Другий процесик у нас був шкарпетки, теплі, товстенькі. Я мала зв'язану резиночку і дов'язала ось цілу шкарпеточку, а потім ще розпочала ось стільки, пров'язала резиночку. Небагато, але і немало, щось та й в'язала. Це в мене другий процесик був. А третій процесик у мене був пов'язка на голову дівчинці. Ось моя пов'язочка. Я її дов'язала. Вже хотіла почати і другу пов'язку, бо мені треба дві. Така вона буде з, косо, з таким джутиком. І це е, має бути ось такий бантик, лише я його е, не заклала, тому що мені ще її треба випрати. Бантик цей вставляється ось в це переплетення, і так гарненько він там виглядає. Чудова пов'язка. Вже таку в'язала і не одну. В інтернеті, на просторах інтернету вони зустрічаються, десь я звідти ідейку і взяла. Навіть бачила ось такий Pinterest, бачила ось такий джемпер, зв'язаний такими джутами спереді, і так само виставлені бантики оці по діагоналі, дуже оригінально виглядає. Якщо я пошукаю десь збережену, може в мене є, то вставлю вам сюди картинку. І я навіть подумаю, що ці джемперочки, які я розпочала, я розпочала лише горловинки, я хотіла просувати їх. Я, мабуть, зв'яжу до цієї пов'язочки такого типу джемпер. Я думаю, чи мені б такий зв'язати, і як би він сидів на дитині шість років. Ставлю вам фотографію, а ви мені так, таку дружню пораду дасте, чи вартує його в'язати, чи воно може там буде заважати дитині оті бантики, десь, десь там чіпляти. Ось такі у мене на сьогодні процесики. Дякую Оленці за чудову гру, за те, що <laughs> змотивувала нас ось так взяти участь. Я ніколи не брала участь, але завжди хотіла і я спробувала.
Шкода, що не добралась до великих процесів, але, якщо чесно, і часу було замало. Та я надіюся, що ця ігра буде продовжуватися, і ми ще візьмемо не раз у ній участь. Отже, посилання на всіх дівчаток-учасниць, на Оленку залишу, на їхні канали залишу в інфобоксі під відео. Дивіться, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, переходьте на канали дівчаток і дивіться їхні пов'язушки, тому що дівчатка багато в'яжуть, дуже багато, не так, як я. Хтось сидить вдома, хтось більше часу має, хтось менше. Тож дивіться, у кожного свої е, цікаві процеси. А я з вами буду прощатися. З вами була ваша Оксана. До нових творчих процесиків. Па-па!